До роботи в О П, в Офісі президента, залучили офіцера Збройних сил України з бойовим досвідом. Про це повідомив глава О П Єрмак. Офіцер Антон Мікшанський, уроженець Кам'янця-Подільського, працюватиме з нами, повідомив керівник О П У. І от, за його словами, Антон Мікшанський – це магістр історії, офіцер запасу, який з початком повномасштабного вторгнення добровільно вступав до п'ятого окремого штурмового полку. Він очолював інженерну службу, ем, впроваджував нові технології, зокрема дистанційне мінування і використання дронів, брав участь в боях на Доне-, ем, на Донеччині і має низку державних нагород, включно з орденом за мужність третього ступеня. А, раніше в межах цієї реформи до О П приєдналася військовослужбовиця Віта Титаренко, і ми пам'ятаємо, що така ініціатива була озвучена главою офісу, і от зараз вона починає реалізовуватись. До речі, ну, це гарна штука, залучати військових до керування, так, в офіс президента, і авторитет підвищується, і, ну, ми маємо розуміти, що це справедливо, насправді, як і в і будь-які інші сектори, насправді, приватні сектори, державного управління, так, в будь-які інші сектори. Це дуже круто, тому що це повага і респект до військових. Тому я вважаю, що гарна історія. Ем, я, друзі, хотів би вам ще розповісти про що. Давайте поговоримо про те, як Садового слухали, яка у нього була прослушка і як він про це сказав. Е, Андрій Садовий, мер Львова, вчора вийшов з таким зверненням. Подивіться.
Робочий стіл, тут стоїть багато телефонів, в тому числі спеціальних. І дуже часто я тут спілкуюся з різними поважними людьми. Яке було моє здивування? Щось телефон почав глючити. Це є телефон, такий зарядний блок до нього. І здали на ремонт нашим фахівцям. Вони це розкрили, ну і виявили тут і е, підслуховуючий пристрій, вмонтований сюди, карту пам'яті, сім-карту. І виникає питання, а хто це зробив? Якщо це зробили якісь іноземні спеціальні служби, ну тут, звичайно, вже Ес Бе У та наші контролюючі органи, які тим займаються, мають спрацювати. Якщо це зробили українці, хтось з українських спеціальних служб, ну то в мене є питання, на що робити таку халяву і так капарно це все робити? Я би хотів, щоб було розслідування, щоб керівництво Ес Бе У та всі, хто тим займаються, дали мені відповідь. Що це таке?
Андрій Іванович, ви не знаєте хіба, що це таке? Ви ж чудово знаєте, що це таке. Ви дуже добре знаєте, що це таке, і це для жодного мера українського міста або для будь-якого іншого чиновника це що? Ну, звичайно ж, не новина якась. І зрозуміло, хто може за цим стояти, зрозуміло, кому це може бути вигідно. Так було, так є і так буде. Завжди буде. Тим паче у військовий час, коли ем, ми знаємо, що і мери міст їх здавали. Я не кажу, в жодному разі там не натякаю, що Садовий – це патріот України, нема мови про те, що там він здає Львів. Але ми пам'ятаємо там історію, коли там той самий Куп'янськ при Мацегорі був зданий, да? Або там коли окупанти, колаборанти, колаборанти відкривали окупантам ворота в те чи інше місто. Це одна історія, яка стосується військової частини. Є інша історія, яка стосується корупції, в тому числі. Так? В кабінеті у мерів зазвичай є багато людей, вони там про щось говорять, щось обговорюють, про щось пліткують, про щось домовляються, якісь схемки обговорюють. Ще раз, я нікого ні в чому не звинувачую і не підозрюю, я просто розповідаю, як це буває. І плюс до всього, ну це ж державний діяч, на якого можна накопати що? Компромат, яким можна шантажувати потім. Ну хіба не зрозуміло, що? Давайте перестаньте, Андрій Іванович. Я думаю, що таких жучків ви знаходили безліч за час своєї роботи мером Львова, а ви дуже довго мером Львова працюєте, тому перестаньте, будь ласка, все ви чудово розумієте, і не треба робити таке здивований вираз обличчя, мовляв, а хто ж це міг бути? Хіба ви не знаєте, хто? Безліч історій. І, і місцеві могли бути, так? І, і конкуренти могли бути, і хто завгодно це міг бути. Тому треба завжди себе поводити. Мені колись один, одна людина, екс-спікер українського парламенту, не буду називати його прізвище, сказав так поза ефіром, е, мовляв, треба завжди себе поводити так, коли тебе, як тебе завжди слухають. Мовляв, тебе завжди слухають. Тобто ти поводиш себе так, коли розумієш, що в будь-якому разі в тебе є прослушка. І от ти себе будеш поводити нормально, да? Не будеш чудити якусь фігню, вибачте на слові. А, тому якось так, тому якось так. Давайте в завершення поговоримо про мітинг проти Трампа. Він вчора прибув до Лондона, він зустрівся вчора з, з королем, і е, треба сказати, що близько п'яти тисяч людей вийшли на мітинг проти нього на тлі візиту до Великої Британії. Учасники акції там пройшли маршем по центральній вулиці, на якій е, ось ця будівля британського парламенту розташована. І от протестувальники з плакатами «Народ Великобританії не вітає фашиста Трампа, <laughs> ні расизму, ні Трампу, мігранти добро, мігранти ласкаво просимо, Трамп ні», прапорами Палестини і іншою атрибутикою викрикували лозунги і закликали президента США покинути Британію. Деякі протестувальники принесли на акцію надувні фігури Трампа і м'ячі з обличчями Джей Ді Венса, і ось ви їх бачите на екранах. І в цілому Трамп що? Він зустрівся з у Віндзорі з королем Чарльзом Третім, але він декілька разів порушив грубо етикет. Ось на що звернули увагу журналісти. Перше, він, перше порушення, грубе порушення етикету. Трамп в ході ось цього відвідин Віндзора, він похлопав по спині короля Чарльза Третього. Журналісти пишуть, що згідно з правил, стійких правил, до короля не, не прийнято доторкатись без його ініціативи. Виключення – це рукостискання, якщо сам монарх протягує вам руку. В інших випадках вважається абсолютно правильним там обмежуватися легким поклоном або там кивком голови. Але це Дональд Трамп. На який поклон, кивок голови? Він по плечу декілька разів поплескав його, там ще, не знаю. А, і ще він одну штуку учудив, я вам зараз розкажу. Тобто Трампу абсолютно все одно на ці всі поклони ваші, на ці всі ваші правила, устої. Ну, про що ви говорите? А, Лондон готував пишний прийом для Дональда Трампа і його дружини Меланії. Був там ем, військовий авіапарад. А, погляньте, будь ласка, на святкових, на, значить, всі оці святкові, святкову атмосферу. Так, погляньте на те, як Дональда Трампа зустрічали. Британська влада розраховувала, що ось цей королівський шарм, він що? Він допоможе прем'єр-міністру Кіру Стармеру переконати Трампа посилити тиск на Володимира Путіна. Хоча офіційно переговори про мир в Україні не були на порядку денному з королем, джерела стверджують, що їх за зачиненими дверима піднімали. І про це, по-перше, і мої джерела говорили, і Зеленський про це публічно також говорив, що він там провів роботу зі Стармером, і це і так було насправді зрозуміло. Тому побачимо, до чого це все призведе. Стармер поспілкувався з Трампом. Е, на наступному тижні з Зеленським Трамп побачиться на Генасамблеї. Тому побачимо, до чого, до чого це все призведе. Але це було перше порушення, коли поплескав Трамп по спині е, <laughs> короля. А дру-, а друге було, другий інцидент був пов'язаний з тим, що Трамп проявив неповагу до короля, коли залишив його позаду. От подивіться на цю світлину, тобто він <laughs> просто вирвався вперед, почав спілкуватися з гвардійцем, <laughs> а король, король просто залишився позаду. Ну і все, типу там, доганяй мене, Карл, доганяй. Коротше, ось така от історія. Трампу абсолютно плювати на ці всі етикети, він нічого не знає, не розуміє, не запам'ятовує, а якщо щось би знав, розумів і запам'ятовував, все одно, напевно, би цього не робив. Тому відбувається якось так. Я більше того скажу, він коли Трамп, коли додому летів назад до Сполучених Штатів Америки, в Нью-Йорк, коли він летів, він, його літак ледь не зіштовхнувся з пасажирським рейсом. Так, на секундочку. Він ледь не зіштовхнувся з пасажирським рейсом. Диспетчер віддав екіпажу команду скоректувати курс, щоб зіткнення не відбулось. Про це Блумберг дописує. Розумієте, яка історія? В завершення, друзі, хочу повідомити нехорошу новину. Справа в тім, що в Америці є Доволі відоме шоу. Цей формат широко всесвітньо відомий і, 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 і дуже крутий. Я задоволенням завжди його дивлюсь, коли є час і можливість. І от відомий ведучий Джиммі Кіммел, який вів свою програму Джиммі Кіммел Live, ця програма, вона зупинена. ей бі сі, телекомпанія, яка продюсувала і випускала цей продукт, вона зняла ось цю вечірню програму коміка Джиммі Кіммела за висловлювання про те, що прихильники Трампа експлуатують тему вбивства Чарлі Кірка, діяча молодіжного консервативного руху і соратника Дональда Трампа. І вихід програми Джиммі Кіммел Live зупинено на невизначений термін. Про це прес-служба компанії ей бі сі повідомила. Трамп, і, і чесно, я, я чому вирішив там завершити цією темою? Справа в тім, що це ж Сполучені Штати Америки, це ж свобода слова. Такого ніколи не було. Там навіть чорний гумор при темношкірому Бараку Обамі вітався максимально, який стосувався, звичайно, мається на увазі там раси. Там було те, що взагалі ніколи не могло бути в інших телеефірах інших країн, тому що це Сполучені Штати Америки, це свобода слова. Там і поважали, і стібали, і гуморили, і робили все, що завгодно. Звичайно, в рамках. І ці рамки вони виставляли не самі. Але зараз, коли знімають програму з Джиммі Кіммелом, що взагалі відбувається? Як так можна? Куди рухаються Сполучені Штати Америки? Що коїться взагалі? Трамп в суд подає на п'ятнадцять мільярдів доларів на Нью-Йорк Таймс. Знімають програму з Кіммелом, розважальне шоу. Як це можливо? Чесно кажучи, мене це дуже сильно засмучує. Я розумію, що світоч демократії і свободи слова, яким раніше були Сполучені Штати Америки, вже таким не є, на превеликий жаль. Тому я бажаю Джиммі Кіммелу великих успіхів і щоб його програма повернулася до ефіру, і ми всі разом будемо її дивитися, переглядати і, і сміятись, і сподіваюся, що ось це безчинство, яке там стосується свободи слова в Америці, воно припиниться. Але і про свою свободу слова в Україні також потрібно пам'ятати, тому що з цим у нас також є великі проблеми. Давайте скажемо чесно.